Доброго дня! Починаємо з вами сьогодні нову тему. Нагадую, уроки з довкілля, п'ятий клас, нова українська школа. І тема друга «Я, частина природи», параграф шостий, будова клітини. Погнали! Так, дивимось на картинки. Розглядуємо картинки, вони всі у нас яскраві, красиві. І думаємо, на які дві великі групи можна розподілити всі тіла, що нас оточують. Подивились, будь ласка, уважно, подумали. Зараз я зроблю вам невеличку підказочку, щоб ви себе перевірили. Так, подумали ще раз. І я сподіваюся, що ви зрозуміли і здогадались, що всі тіла, які нас оточують, можна розділити на дві великі групи. Це живі та неживі. Так? Жива у нас кицька, жива у нас касатка і жива, живий у нас метелик. Все інше у нас не живе. Тепер давайте спробуємо з вами пригадати з минулого уроку матеріали, так, речовини, матеріали. Давайте з вами згадаємо, що речовини у нас бувають в трьох станах в основних агрегатних. Це згадали. Тепер разом зі мною себе перевіряємо. Це у нас рідкі, газуваті і тверді. Також ми з вами на минулому уроці, так, на минулій темі, розглядали, що у нас є матеріал і виріб, так, тіло. Давайте глянемо на будь-який матеріал. Давайте візьмемо ось цю першу картинку, подумаємо, який матеріал використовувався для виготовлення цього виробу. Так, і який виріб у нас вийшов. Я не дуже розбираюся, з чого роблять ключі, якщо чесно, але давайте це буде метал, так, матеріал, метал і виріб ключі. Так, тут у нас зубна щітка. Матеріал деревина, наскільки я бачу, або може бути пластик, так, пластмаса. І виріб зубна щітка. Так, тут у нас іграшка в'язана, матеріал нитки, так, вони також можуть бути натуральні або ненатуральні, і виріб іграшка. Так, дивимось. Тепер переходимо з вами до живих організмів. Дивимось з вами детальніше на живі організми.
Властивості організмів. Тіла живої природи, які мають певні ознаки, називають організмами. Ось ознаки організмів, живих організмів. Вони дихають, вони розмножуються, вони ростуть і розвиваються, вони вразливі і подразливі, так? І вони живляться. Подразливість. Слово таке, подразливість. Думаю, з усіма словами ви більш-менш знайомі. А слово подразливість. Подумаємо над ним і розберемо його трошечки згодом. Давайте разом з вами спробуємо згадати, де ми бачили всі ці ознаки живих організмів. От подумайте, у вас вдома живі організми є? Квіти, можливо, можливо, домашні улюбленці. Так? Спробуйте ці всі ознаки до них примінити. Чи підходять вони? Думаю, впевнена, що підходять до кожного. Працюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку двадцять другу підручника. Знаходимо такі слова, як ріст, розвиток, живлення, дихання, обмін речовин і подразливість. Уважно читаємо визначення цих слів. До кожного слова наводимо приклад у вигляді речення. І приклад. Наприклад, коли доторкнешся до ока равлика, він його ховає. Це приклад подразливості. От вам слово подразливість. Не плутайте його з російським словом подражання. Подразливість. Тобто це реакція на будь-який зовнішній вплив. Ми тримо очі, коли виходимо на вулицю або мружимо їх, коли яскраве сонечко. Нам сонце ріже, кажемо, ріже очі, ми їх мружимо. Так, коли е, щось вколе. Так, ми торкаємося, щось незнайоме в темряві, на щось натикаємося, воно нам вкололо або пекло, ми руку прибрали, так, подразливість. Якщо якась гусеничка повзе, і її отак от тин, тронути, вона скрутиться калачиком або навпаки стане дибки для того, щоб на вас напасти. Це подразливість, тобто реакція якого-небудь організму на зовнішній чинник. Ми зараз з вами не будемо відкривати підручник, це ви попрацюєте окремо. Сам підручник я е, додам під відео, так, посиланням. Але ми з вами глянемо, чи якісь із цих слів для вас незнайомі. Якщо не знайомі, можете їх записати в коментарі, або ж глянути, почитати в підручнику, а наступного разу ми обов'язково до них повернемось і всі їх обговоримо. Не забувайте, що до кожного слова треба придумати речення щоб його пояснити. Це не повинно бути визначення. Не треба писати або казати «ріст – це». Треба просто зробити таке речення, щоб слово «ріст» в ньому вже вживалося. Так? От як тут. Приклад подразливості. <clears throat> Так, сподіваюсь, тут було все зрозуміло. Ідемо далі. Ще одна важлива ознака живих організмів – це клітинна будова. Клітини – це найменші функціональні частинки живих організмів. Тут пропоную подивитись вам фрагмент відео і побачити на власні очі ці клітини. Бачимо листочок в розрізі, збільшуємо його декілька раз, тисячі раз. Бачимо клітину. Все, що тут підписано, поки що на це не звертайте увагу. Вам треба подивитись на зовнішній вигляд. Зараз поставлю на паузу. Діти інколи кажуть, що це за око? Так, це не око, це ядро в розрізі. Для того, щоб ви бачили, що там всередині знаходиться, яке воно з себе. Вам треба звернути увагу на те, наскільки щільна оболонка у цієї клітини, так, як вона себе захищає. Так, це вам знадобиться для того, щоб потім порівняти її з іншою клітиною. Так, подивитися ще наявність тут якихось зелененьких штучок. Побачили ці зелененькі штучки. Можливо, дехто з вас навіть знає, як вони називаються. Ідемо далі. Хтось із дітей мені колись сказав, я дивився на листочок під мікроскопом, там такого не було. То треба спеціальні прилади, щоб так детально все побачити. Так, а це вже клітина тварини. Ми бачимо дві клітини. Бачимо клітину рослини і клітину тварини. Гляньте, будь ласка. Вони відрізняються і мають спільні ознаки. Як відмінні, так і спільні. Подивились і подумали, що ж їх відрізняє. Що одразу кидається в очі. Подумайте, чи як можуть називатися оці всі штучки всередині одним словом, наповнення клітин. А в чому воно плаває це все? Чи може не плаває, може воно в повітрі знаходиться? Подумайте, і ми з вами далі попрацюємо. <clears throat> Перед цим хочу вам показати ще одне цікаве відео. Для багатьох, навіть дорослих людей, інколи це відео таке, знаєте, дуже пізнавальне. Всі ми з вами чули про спадкову інформацію, але не знали, не всі, мабуть, знали, звідки вона береться. Дивимося, що нам нагадує це все. Що ж воно таке?
Д Н К. І в рослині, і в рослинній клітині, і в тваринній клітині містяться Д Н К. В ядрові містяться спадкова інформація. І неважливо, це рослина, це тварина чи це людина. Будь-який живий організм має клітинну будову, і в цій клітині є така інформація. Так, продовжуємо. Тепер давайте з вами вже детальніше познайомимось з цими двома клітинками: клітина тварин і клітина рослин. Кожна клітина нашого тіла складається з різних органел, частинок клітини. У людини всередині є органи, так? Серце, легені, печінка, нирки. Це органи. Ми звикли з вами до цього слова. Органи. У клітині всередині також є, бачите, багато чого. Але в них це називається органели. Так? Це частини клітини, що виконують свою певну функцію. Тепер давайте глянемо, що спільного у клітинній рослині і тваринній у клітинній рослині, у рослинній клітині і у клітині тварин. Давайте подивимось з вами, наче тут вона щільніша, так, оболонка така щільна, щільна, непробивна. Так, а тут майже немає. Дивимось, як називається ця непробивна оболонка на перший погляд. Це клітинна стінка. Вона захищає клітину від пошкодження. А далі вже йде клітинна мембрана, і вона є як в рослинній клітині, так і у тваринній клітині. Але у тваринній клітині стінки немає. Клітинної стінки немає. Дивимося, що ще в нас не співпадає. Оці зелененькі штучки, які, як ви побачили, хлоропласти, вони містяться тільки у рослинній клітині. У тваринній ми їх не бачимо. А ядро? А ядро бачимо і там, і там. Ядро – це керівний центр клітини. Воно зберігає і передає нащадкам інформацію про будову та функції всього організму. Ота, отой ланцюжок Д Н К, який ми з вами бачили на попередньому відео. Уважно проглянули цю інформацію, подивилися, може, ще якісь відмінності, глянули і спробуйте ще раз підвести підсумки, знайти спільні та відмінні ознаки тваринної і рослинної клітини.
Так, ідемо далі. Домашнє завдання. Уважно розгляньте ілюстрації на сторінці двадцять третій підручника «Довкілля». Вона у нас була ось тут. Ось цю ілюстрацію. Ось ці дві клітинки треба розглянути. Ну, в домашньому завданні тільки одну, ось цю. В зошиті або на альбомному аркуші намалюйте клітину рослини та підпишіть її складові. Органели. Так. Запам'ятайте, наголошую ще раз. Тільки клітина рослини. Навіщо це робити? Навіщо підписувати? Воно ж в підручнику вже намальовано і все підписано. Нащо це повторювати? Коли ви замальовуєте, коли ви підписуєте, ви запам'ятовуєте краще. Ви знаєте, де воно знаходиться, ви запам'ятовуєте, якого воно кольору. Ви е, вчите назви і функції цих органел. І вже в старших класах або навіть в середній школі на уроках біології дуже будуть в нагоді. Тому, будь ласка, виконуйте домашнє завдання. Якщо вам сподобалось це відео, ви хочете продовження, будь ласка, реагуйте, щоб я розуміла, що це потрібно і це цікаво. Дякую за увагу. До побачення.